Лютий цього року матч Ліги Європи «Динамо-Бордо». Саме за ці жести динамівських фанів, які УЄФА визнало неонацистськими, і було дискваліфіковано їхню команду на один наступний єврокубковий матч. Відео футбольним чиновникам надано організацією ФАРЕ, яка себе позиціонує як незалежна структура і надає докази протиправних дій на футбольних трибунах. Минає якихось півроку, і ситуація повторюється. Відеодокази ФАРЕ бере до уваги ФІФА. От тільки від цього вже страждає синьо-жовта збірна та імідж всього українського футболу. 45 тисяч швейцарських франків штрафу. І знову ж таки наступний матч збірної за порожніх трибун. Арені Львів від ФІФА дісталося по повній. Заборона на проведення відбірних матчів збірної до 2018 року включно.
Це така замовлена річ, на нашу думку, для того, щоб в першу чергу арену Львів, напевно, так як ми побачимо, то скоро вона, напевно, стане приватною структурою, хтось її просто забере, і оскільки вона вже державі не потрібна.
Три пункти, на яких побудувало своє обвинувачення ФІФА – це піротехніка, неонацистські банери та демонстрація мавпячих жестів і звуків, які означають расову образу. І якщо піротехніку розгледіти традиційно нескладно, то і з рештою пунктів обвинувачення в Україні вперто не погоджуються.
Ці звинувачення є нічим іншим, ми вважаємо, як спроби організації ФАРЕ просто заробити певні кошти на цьому. Тому що керівники цієї організації, зокрема в Україні, дуже сумнозвісні особи з сумнівною репутацією. Тому говорити про те, що вони борються насправді з якимись глобальними проблемами, не можна. Вони просто борються за те, щоб виділялися кошти на їхнє фінансування, так звані гранти, і потім на основі цих коштів вони вже пишуть свої доповіді.
Мені здається, десь там в УЄФА якийсь засланий казачок спеціальний. Ну що там можна було знайти? Люди нормально болівали, ніяких безпорядків не було. Можливо, те, що за що можна штрафувати, це такі там петарди, фаєра, от і все. А яка там символіка, які там
На всі ці звинувачення ФАРЕ відповідає відзнятим відео. Мить після голу Едмара у ворота Сан-Марино. Диктор стадіону оголошує прізвище гравця. І група вболівальників реагує саме тими мавпячими жестами, підкріпленими характерним для них ухканням. Стосовно неонацистських банерів, ФАРЕ надає інший доказ. Березень цього року, матч Польща-Україна. Серед синьо-жовтої атрибутики в українському секторі чітко помітно так званий кельтський хрест, який у Європі вважається одним із символів неонацизму. Тоді, як стверджує ФАРЕ, Україну попередили, але карати не стали. Після Львова поблажки закінчилися. Стосовно свого буклету, куди ФАРЕ у список заборонених символів внесла прапор УПА і зображення Бандери та Шухевича, в організації відбиваються. Вони, мовляв, лише рекомендують, але остаточне рішення приймають виключно у ФІФА та УЄФА. І можна було би стверджувати про упередженість до України, якби не Угорщина з Болгарією. Перших ФІФА цього року покарало на той же один матч без глядачів за антисемітизм.
других за расизм і з тим же відбуванням покарання за порожніх трибун. От тільки це не всі питання до ФІФА. Не занурюючись у далеку історію, ПРОФУТБОЛ дослідив деякі матчі саме цього відбору на чемпіонат світу. Грузія, Франція, масове використання піротехніки і бійки на трибунах із правоохоронцями. Наша група, Молдова, Польща, все та ж піротехніка і красномовний кельтський хрест у секторі польських фанів. І нарешті Сербія, Хорватія, наруга над прапором Хорватії у секторі сербських фанів. Всі три історії у вільному доступі інтернету, але без будь-якої уваги та покарання з боку ФІФА. Втім, і українцям варто визнати, якщо є у нашій країні расизм і нацизм, нехай і в поодиноких випадках, це таки варто визнавати і з ним боротися, аніж займатися набагато простішою справою – кивати на упереджене правосуддя від ФІФА чи УЄФА.